До нашої редакції звернувся Анатолій Левченко, мешканець п'ятиповерхівки, що по вулиці Шевченка, 61А. Проблема полягає у тому, що кожного разу після сильних дощів чи снігу у будинку затоплює підвали.
Проблема в тім, що наш будинок постійно затопляє вода. Коли перші дощі починаються, сніг, і у підвалах повністю затоплені 8 під'їздів, і всі під'їзди затоплені в підвалі водою. Вода поступає із водосточних труб і стікає прямо по фундаменту вниз у підвал. Коли немає води, то повні під'їзди комарів і всяких комах, тому що дуже висока влажність у будинку. І на перших етажах повністю по пояс чорні стіни, тому що іспарення дуже велике і квартири псуються у нас, у людей.
Коли почалась війна, мешканці будинку власними силами зробили у підвалах укриття та спускались туди під час повітряних тривог. Останні 2 тижні зробити це неможливо, розповідає Анатолій.
Люди за свої кошти купили тут старі дивани, старі кроваті, стільці, поставили столи, щоб можна було під час тривоги спускатися у під'їзді 13 дітей маленьких. Спускатися хоч в якесь укриття, бо найближче укриття у нас перша школа. Зараз затоплено все і немає ніякої, куди людям пожилим і дітям діватися. Всі стоять або в парк ідуть, або гуляють тут по вулиці.
В одному із 8 під'їздів п'ятиповерхівки, які затопило, знаходиться щитова, тож велика кількість води становить реальну загрозу для жителів будинку.
Залило щитову, і якщо до щитової залишився спичечний коробок, 5 сантиметрів не достає води. Там кабель з товщиною мою руку. Якщо воно вигорить усе, це у людей тут дуже багато електроопалення, потім холодильники, ну немає світла, швидко його не зроблять, це світло, тому що це дуже багато проблем там.
За словами Анатолія Левченка, ця проблема у будинку не нова. Чоловік неодноразово звертався у житлово-експлуатаційні організації та телефонував на гарячі лінії. Але далі обіцянок зареєструвати звернення справа не рушила. На думку Анатолія Левченка, проблему з мокрими підвалами можна вирішити наступним чином.
Поміняти труби, зробити навіть на цих трубах водовідвід, щоб він був не труба не по прямій, вода йшла прямо під фундамент, а якась відвід був, щоб чуть-чуть далі, хоч на метр, пів метра був відвід води від фундамента, то тоді води, я думаю, не буде у підвалі.
За коментарем з даної проблеми ми звернулись до начальника управління житлово-комунального господарства.
Що заява поступила сьогодні, тому те саме розписав відповідним фахівцям, які будуть розбиратися, що там за підтоплення, з чим пов'язано. Щось більше сказати поки що не можу, тому що немає інформації.
Сирості будинку та квартирам також додають відсутність вікон у під'їздах та зламані водостічні труби. І поки мешканці п'ятиповерхівки чекають на допомогу, вода у підвалах продовжує прибувати.